Сьогодні дівчина мені одна написала, що четвертий вимір – це Царство Небесне. Дякую величезне за, за цей меседж, за це послання, тому що завжди запускаються якісь роздуми всередині себе і починаєш поєднувати, да, ці моменти. Якщо взяти чакральну систему, да, то четвертий вимір, да, от анахата, сердечний центр. Якщо ми навіть уявляємо хрест, да, вертикальний, горизонтальний, він сходиться ось тут, да, в центрі, в анахаті. Тобто там, де є, єднаються полярності, духовне, матеріальне, да, духовні, недуховні гроші тут єднаються, чоловіче, жіноче, полярності у вигляді правильно, неправильно, доказано, не доказано, той знає, той не знає. Ну, коротше, всі ці полярності, нікчемний і високомірний, там, ну, коротше кажучи, ці всі полярності, вони знаходять отут. Це центр зцілення, да, це така цілительна зона в нашій свідомості, в нашій структурі, наше четверте тіло. І якщо продовжити, да, от думку про Царство Небесне, зазвичай, як це сприймається, як Царство Небесне, можливо, після смерті. Але тут є нюанс. Після смерті тіла раз, після смерті свідомості два. Тобто або хакнути, не те, що хакнути свою особистість, тому що нам вона буде потрібна, бо якщо не буде прояву в третьому вимірі, да, то, по суті, буде постійно провалюватися. Бог не зможе проявлятися, Творець не зможе проявлятися через особистість не сформовану, через ту особистість, яка навіть не знає, хто вона. Але тут мається на увазі здатися оцьому своїй гордині, своїй інтелектуальній гордині, своїм бажанням комусь щось навчити, когось кудись підштовхнути, з кимось про щось посперечатися. Да? Тобто це, по суті, оці такі полярності, які всередині нас поєднуються, там, де немає нічого без духовного. Тобто кожна дія, вона в синхроні з собою, кожна емоція, вона допомога. Да, кожна, кожна людина, як би вона не проявлялася, вона, вона твій помічник, поможе показати, що всередині себе. Тобто полярність поєднана, тут немає конфлікту з моментом. І, <clears throat> і да, хтось, знаєте, коли кажуть, от буде час, коли зустрінуться мертві, живі і ненароджені. Це ж по двадцятій енергії, да? двадцята енергія, двадцятий код долі. Це, власне, воно і є Царство Небесне, там, де ті, які пішли тілами, Тут зустрінуться. Ті, які хакнули свою свідомість, вона більше не керує душею. Ось тут же зустрінуться. І тут же простір, да, простір – це точка із цього місця і вище. Да, ми починаємо оцю взаємодію. І ті, хто ще не народжені, так само тут зустрінуться. Тобто тут уже, якщо вище взяти, да, тут уже хроніки душі відкриваються, багатовекторність, да, квантове поле, багато варіантностей і так далі. Про це можна говорити багато, але просто не подумати, що Царство Небесне, воно поєднує, воно як померти свідомістю або померти тілом. Тому четвертий вимір – це тоді, коли, це тоді, коли ви просто в єдиному вібраційному фоні із цим життям. Як сам творець, який спостерігає, робить висновки, потім творить і так далі.